Підкріплення не лише технікою, але і новою навченою воювати бригадою. У Франції завершують навчання українські військові. Новий підрозділ союзники укомплектовують сучасною технікою та амуніцією. Бригада Анни Київської складатиметься із 4,5 тисяч військових. Тут піхотні батальйони, інженерні та артилерійські команди. Докладніше розкаже кореспондентка ТСН Яна Слісарчук. Далі.
Французький полковник Поль, офіцер оперативної групи з промовистою назвою «Шампань», останні 2,5 місяці провів з українськими новобранцями. Більшість із тих, хто приїхав до Франції у вересні, до того пройшли лише базовий вишкіл на батьківщині і не тримали зброї в руках.
They have improved a lot. It's quite impressive the speed with which they have improved.
Вони багато чому навчилися, це вражає. Швидкість, з якою вони вчаться. Зараз вони вже можуть битися, вони вивчили різні спеціальності, використовують різне обладнання, можуть виконувати маневри і взяти участь у бою на рівні батальйону.
Now they are able to fight, they are able to maneuver, they are able to use different specialists and to use different equipment they will have in the battle, on the battlefield.
Ось саме це ми сьогодні відтреновуємо на полігоні.
So,
Нова бригада носить ім'я Анни Київської на честь доньки Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж за французького короля і стала королевою Франції. Місяць тому сюди приїжджав президент Еммануель Макрон поговорити з українськими військовими і подивитися на те, як формують бригаду, яка налічує 4,5 тисячі бійців. Арсенал, яким українців вчать працювати у Франції, поїде з бригадою до України.
Qui va de l'armement, donc les véhicules qui sont derrière vous.
Ось цей транспорт за вами – бойова броньована машина АМХ-10, самохідна артилерійська установка «Цезар», машини піхоти.
Donc la MX-10RC que vous avez là, le canon César d'artillerie qui est là, et puis le véhicule d'infanterie que vous avez là-bas.
Усім цим оснастять їхню бригаду.
Donc ils vont partir avec tout ça.
and that's why all the equipment with which they have trained during this time, these 2 months, they will have the same.
В цьому весь сенс тренування з тим самим обладнанням, аби доправити на поле бою повністю злагоджену діючу бригаду.
А це 18 легких танків АМХ-10, 18 самохідних артилерійських установок «Цезар», 128 бронетранспортерів, протитанкові і зенітно-ракетні комплекси, а також інше озброєння і техніка. Тож навчання включають піхотний бронетанковий бій, інженерну війну із залученням саперів. Українці вивчать оборонятись з повітря, використовувати безпілотники та працювати далекобійною артилерією. Це не перший матеріал про підготовку українців за кордоном. Французькі інструктори теж далеко не перші, хто визнає, навчаючи українців, вони вчаться і самі.
En Afghanistan.
У французької армії є досвід того, що ми називаємо зовнішніми операціями у колишній Югославії, в Африці, в Афганістані.
On a cette expérience-là, on a l'expérience de combat, mais sur quelque chose un peu corps expéditionnaire, ce qu'on appelle dans notre jargon les opérations extérieures.
У нас є цей досвід, досвід бою, але тільки в контексті експедиційної війни, себто війни за кордоном.
Donc on a cette expérience-là, on n'a pas l'expérience d'un combat à parité, de la guerre de deux armées constituées, équipées avec du matériel moderne.
У нас немає досвіду рівного бою між двома арміями із сучасним озброєнням. Цьому ми вчимося разом з українцями.
Ça, nous on le redécouvre avec.
Повернутися до України бригада Анни Київської має до кінця цього місяця. Яна Слісарчук, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.